До двадцяти тисяч двохсот євро ти платиш двадцять чотири відсотки. Далі. Від двадцяти тисяч двохсот одного євро до тридцяти п'яти тисяч двохсот євро ти платиш тридцять відсотків. І далі від тридцяти п'яти тисяч двохсот одного євро до шістдесяти тисяч ти платиш тридцять сім відсотків. Ну, якщо більше шістдесяти тисяч, ти там вже платиш там, якщо я не помиляюся, сорок чотири чи сорок п'ять процентів. Тобто майже половина, якщо ти дуже сильно багато заробляєш, тебе майже половину можуть забрати. Тому, друзі, не бійтеся податків, побільше заробляйте. Я коли перший раз ставав, е, хотів стати ФОПом, я дуже сильно, я не знав взагалі, які налоги, я дуже переживав і так далі, тому подібне, але все дуже легко. І тому ми тільки думаємо про наш прибуток, а не про е, податки. Чим більше ми заробляємо, тим більше ми платимо податки. Тому, друзі,